Всім привіт! Ось цікава нова прикраса під назвою «Загадковість» під номером один. Ось така красунечка вийшла. Безмежно я вдячна пані Надії Паньків за ось такий чудовий фотозвіт. Як вам прикраса? Будьте ласкаві, напишіть, мені дуже-дуже цікаво, чи подобається вам чи ні. В описі під відео буде вказана вартість цієї схемочки. А якщо вам до вподоби готова прикраса і ви маєте бажання придбати її, то обов'язково пишіть пані Надії, і вона вам її продасть. Тож цікаво мені, дуже цікаво ваша думка, як вам прикраса подобається чи ні, гарна. Мені просто-напросто буде приємно чути від вас відгуки. Це для подальшого, чи варто мені взагалі створювати ще щось нове, цікаве. Тож чекаю від вас відгуки. До нових зустрічей. Пока-пока.